Нарочне яйце, щоб людей подразнити. Ніхто цього не робитиме. А, зрозуміла, що не буду я горпиною. Павел, Оля Чумаченко, здравствуйте, как дела, как настроение у вас? Христинка, коли доставите мою посилку, то я не можу дочекатися, вже завтра збирайте. Тоді до Олі мою посилочку заберіть і відправляйтеся до мене. Добре. Ніна Микитенко. О, згадала. Не заходить там мій жених. Чи може вже з другого е, засватався? Я переслуховувала стрім, то чула, що він щось писав. Ой, я не пам'ятаю, Ніночка, вибачай, но я не пам'ятаю. Я теж пам'ятаю, що писав щось, але тебе не було, по-моєму, тоді. Павел, Таня Вкусняшки, мне пора, до свидания. <laughs> Галинка Цімерман, нас ялинку в селищі не прикрашали, і в нас немає також ялинки. Е, Причина та, що поламалася металева, і бюджет не виділили на нову. А в дендропарку є ялинка, на площі нема. Інна, я і не був, і не балована, але з дитинства не люблю у випічці варення, масляний крем. Буває таке, буває, да. Хтось любить, хтось не любить, в кожного своє. Павел, я пошел, Таня Вкусняшки, Таня Вкусняшки. Павел, пока. Леонора, Оля, Оля Чумаченко, Люба, Редмі. Оля Чумаченко, Любушка, Таня Редмі, зі святою, зі святою вечерею вас. Галинка Цімерман, отбой. Ой, слава Богу. Тетянка, доброго мирного вечора, міцного здоров'я і добра. Доброго вечора, Танюшо, зі святом. Ти знаєш, Таню, що ти вже будеш не Таня, а Горпина? Наше ім'я переробляють на Горпину. Ліляні вкусняшки, скільки часу, подивись на годинник. Тільки не загубіться в дорозі до мене, добре. Богдан сорок три, Леонорка, і в нас відбій. Валюша Лапенко, всім доброго вечора. Доброго вечора, Валю, зі святом, з Різдвом Христовим. Миру, здоров'я, добра тобі, твоїй родині. Люба, Тетянка Елеонора, доброго вечора, міцного здоров'я, святом вас. Інна, я щось пропустила, у нас тепер два Павла в чаті. <laughs> Ні один. А, ну да, да, Інна, ти правильно написала. Богдан.
Тетянка, добрий вечір, святим вечором, святом, святим вечором. Леонора, дякую, Любочка. Валя Лапенко, доброго вечора і святом вас вітає Люба. Богдан, Валюша Лапенко, добрий вечір, святом, святим вечором. Богдан, сорок п'ять, дякую. Христинка, а після вас в кого стрім? У Люби, я і мої кози. Після мене. Так. Тетянка, в мене прабаба Горпина звати. Ну, от будеш і ти Горпиною, бо вже пропонують Горпину вмісто Тетяни. То як так має бути, як мене батьки так назвали, я буду Горпина. Ні за що в світі не буду. Богдан, Христина, стрім, я й мої кози. Наташа Гайдаєнко. Доброго вечора, Таня, та всіх, хто в чаті, всіх зі святом, зі святою вечерею та наступаючим Різдвом. Всім міцного здоров'я, скорішої перемоги. Наталочко, навзаєм, міцного здоров'ячка тобі й твоїй родині. Богдан, Наташа Гайдаєнко, добрий вечір, святим, святи, святом, святим вечором.